Подув вітер, десь там відбилось від, від вікна сонячне проміння, воно пух, спалахнуло і все.
Холод травмує. Лікарі застерігають від переохолоджень, обморожень та озноблень. Вітер, вологість та мороз можуть призвести до травм, ампутацій та навіть летальних випадків.
Іннервація нижніх кінцівок особливо. Тут ще невідомо. Піде воно далі.
Найбільшу категорію ризику наразі представляють військові, розповідає лікар прийомного відділення Южненської міської лікарні.
Болісність. Ну, порушення функції я сумніваюся, що торфяників цих от вічно горящих і вічно задимлених. Чим погано ця вся ситуація? Тим, що у військових, на жаль, нема можливості, то що я говорив, та, змінити місце, де ти знаходишся, нема можливості вчасно доставити людину в лікарню, вчасно надати допомогу. Тому у них дуже високий ризик якраз от проблем зі здоров'ям і пов'язані з тим, що можуть бути і до, до ампутації доведена ця вся ситуація. Чим це все страшно для них? Тому що вони можуть, вони міцні, вони сталь, але вони також люди. Вони в деякі, в яких наступає момент, коли людина вже не відчуває кінцівку. Це, наприклад, нога. Так? Момент є такий, що є спочатку дискомфорт, біль, покалування, всі ці речі, а потім настає момент, коли людина відчуває, що ну, все пройшло. І це саме страшне, тому що в цей момент вже відбувається от розвиток обмороження.
Окрім фізичної активності, у холодну пору часто застосовуються індивідуальні засоби обігріву. Грілки найчастіше допомагають військовим. Але іноді грілки та зігріваючі пластирі можуть навіть зашкодити, розповідає Андрій Косенко.
Шийна стопа, то що я вам говорив. Якщо застосовувати грілки в місцях, де нема можливості постійно їх перезаповняти теплим, приємним розчином, воно може бути нести з собою таку теж приховану загрозу, тому що я, наприклад, поставив грілку, такий, я зробив все, я поставив грілочку, все добре. Грілка має властивість охолоджуватись. І потім, коли вона охолоджується, вона охолоджується швидше, ніж е, нагрівається наше тіло. Е, І це також може бути один із факторів, що е, сприяють розвитку холодової травми. От таким от чином.
Також лікарі не рекомендують вживати алкоголь з метою обігріву.
Якщо це буде класична, обморожена кінцівка нижня, так, стопа.
Перелік дій для першої допомоги при холодових травмах дивіться в програмі «Ваш консультант».
Благодійний кубок міста Южного. Турнір з кікбоксингу відбувся цими вихідними в зимовому саду готелю «Елада». Організатори присвятили його пам'яті всіх загиблих внаслідок російської агресії дітей. У рамках відкритого кубку провели також аукціон. За чотири картини виручили тисячу сімсот гривень.
Мы решили провести, провести аукцион лучших работ місцевих художників Южненской школы мистецтв во главе с начальником управления культуры и искусства нашего міста Нам предоставили таку можливість. Хорошо, що мы их нормально реалізували. Всі гроші йдуть на фонд З С У для підтримки українського війська.
Змагання в Южному об'єднали спортсменів з Одеси, Миколаєва, Визирки та Южного. Захід тривав навіть під час повітряної тривоги.
Я вважаю, що якщо ми будемо їздити по знага- по змаганням, я буду рости, бачити інші бої і якось побачати свої помилки.
Які є особливості в змаганнях зараз під час війни?
Те, що коли починається повітряна тривога, то с- змагання можуть припинитись, і якщо повітряна тривога довго, то це переноситься на інший день, і це мінуса такі великі.
Загалом участь в турнірі взяли близько ста учасників. Це як досвідчені спортсмени, так і новачки, які тільки починають свій шлях у спорті.
Сьогодні змагання на такі, як на вищому рівні. Виграв перше місце. Суперник був теж хороший, трошки не хват- не хватило йому. Я займаюся, скоро буде сім років.
Угу. А є якісь плани на спортивну кар'єру в майбутньому?
Є плани, хочу стати таким достяжним, достяжненим. Хочу бути в житті розвиватися та й в спорті.
Розкажи, як давно ти змагаєшся і чому вирішив почати?
Два года.
Які це вже твої змагання?
Вторые.
Яке ти сьогодні зайняв місце?
Первое.
За Кубок Южного першого дня турніру змагались сорок два учасники. Команди з Южного та Миколаєва представили чотири формати виступів у категорії музичні форми. Наймолодші спортсмени виступали в категорії до шести років.
Під кінець року роблять фінальні виступи для того, щоб спортивний рік ми закінчили з гарними медалями, з нагородами та гарним настроєм. Ми вже маємо дебютантів. Це по дорослим у нас Лінієва Ліліана. От, вона вже мала опит на змаганнях всеукраїнського масштабу, тому сьогодні вона демонструє дуже гарний результат серед дорослих дітей. Також хочу відмітити наших молодших діточок в категорії сім-дев'ять років. У нас є Сотник Ярослава і Бевко Злата. Це теж наші дві зірочки, які вперше стартують на змаганнях і показують дуже гарний результат. Зокрема, виступів індивідуальних, вони ще виступали в командному виступі. Це у нас новий такий розділ в наших програмах, і вони стали дебютантами в цьому розділі.
Нетрадиційна турнірна локація серед спортсменів не викликала суттєвих незручностей. У зимовому саду розмістились глядачі, судді та учасники турніру.
В такой атмосфере мы еще никогда не выступали. Ну, оно как-то чуть-чуть расслабляет такой.
Усі учасники турніру були відзначені кубками, медалями, грамотами та подарунками.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю.
Вертеп від дошкільнят. В садочку номер чотири «Казка» двадцять п'ятого грудня відбувся різдвяний концерт. Малеча презентувала програму, яку готувала декілька місяців. Пісенні й танцювальні композиції, вірші й історія народження Ісуса Христа, а також традиційні українські страви.
Хвилювалася трішки, ну, ми тренувалися і вийшло все.
Складно було вивчити слова?
Ні, легко.
На сході з'явилась дивна зоря, нас повестила по прихід Спасителя. І ми по дорогу забралися в дорогу вашу дорогу на женку осада принесли.
Діти зустрілися зі Святим Миколаєм та отримали від нього солодкі подарунки, а також подяки за те, що були слухняними. А глядачами та глядачками вистави стали найрідніші.
Все супер, ми задоволені. Е, З приводу е, виступу вообще все супер було. Дітки великі молодці, вихователі молодці, садочок молодець. Ми всім благодарні дуже. Е, Так як ми попали в садок в той час, коли спочатку був ковід, потім була і зараз є війна, і були обмеження, ми не на всіх святах були, е, то ми дуже задоволені, що ми тут.
Дуже сподобалося. Діти молодці, співали такі гарні пісні, танцювали. Дуже постановка дуже класна. Мені дуже сподобалося. Дякую.
В садочку зауважують, до нестабільного режиму занять та репетицій звикли, хоча і часто доводиться змінювати тривалість заходів.
Заважають нам повітряні тривоги і доводиться якісь репетиції відміняти, припиняти, переходити у сховище. І таким чином ми починаємо репетирувати зарані, щоб ми були впевнені в тому, що дітки будуть знати матеріал, будуть знати сценарій, і таким чином буде гарна підготовка до свята. Я така задоволена, ви знаєте, хоча трішки переживали, деякі дітки були відсутні в садочку, ну, десь тиждень, там хтось прихворів, хтось кудись поїхав, по різних справах. Але всі зробили все на максимум, і ми дуже задоволені, дуже у нас позитивні батьки, завжди вони з нами приймають участь. Минулого разу на осіннє свято вони з нами танцювали, зараз вони з нами вже співали і танцювали.
Діти зараз у старшій групі, тож у них найбільше заходів. Попереду їх чекає підготовка до Великодня, Дня матері та випускного.